Ти не маєш свободи в собі. Робить тебе людиною зла, людиною духів падших. Тому для нас це дуже і дуже важливо. Тому, вертаючи до того, що Адам і Єва через це зовнішнє яблуко згрішили як душою, так і тілом. Душою це через гріх славолюбства, бути як боги. А другий гріх тілесний – це сластолюбство, яблуко. Тому піст нам потрібен не тільки на рівні фізіологічного чи душевного, і потрібен і боротися із душевним гріхом, і з фізичним гріхом. Я хочу зачитати вам, тут немає тут, добре, там в мене є, буду брати нічого зараз. Хочу звернути увагу Євангелію Івана 8:44. Євангелія Івана 8:44. Розмова Ісуса із фарисеями. Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Коли людина по суті, Ісус бачив їхні душі, одержимостю зло, зависті, бо вони хочуть Ісуса що? Розп'ясти. Тобто, і Він каже їм відкрито слова прямо їм в очі. Він був душогубець, а ви хочете мене ж убити. Чию волю ви тоді виконуєте? Якщо проаналізувавши, коли я впускаю в себе зло, то чию я волю виконую, свою чи диявола, якщо він душогубець? Я ж не хочу свою душу вбивати. Но пускаючи в собі зло, я пускаю його силу, його самого, і його воля володіє моєю волею, почуттів, ума і серця, вбиваючи мене самого. Це страшна сила.
Не бійтеся ті, що тіло вбивають, а бійтеся тих, що душу вбивають. І не тільки вбивають, а ще й в пекло кидають. Пам'ятайте та нагірна проповідь. Не бійтеся ті, що тіло вбивають. Тому ті, які боялися більше смерті духовної, щоб вбити душу, вони йшли добровільно на смерть фізичну. Багато тому й мучеників є. Тобто для нас з вами сьогоднішня ця наука, коли він каже, ваш батько диявол, бо чинить бажання вашого батька. То якщо Бог твій батько, якщо Бог твій батько, то ми маємо, читаючи Отче наш, сказати Твоя воля, Твоя воля. Тобто оце слава Богу, це Твоя воля. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Що тут ви говорите? Що тут наповняєтесь вдячністю, добротою. Значить, воля Божа – це вдячність Богу, за все дякуйте. І ви це знайдете у першому посланні Солунян, 5 глава.
Перше послання, Солунян, 5 глава, 15, 16, 17, 18 і 19 стих. Вважайте, щоб ніхто не віддавав нікому зло за зло. А Римляни 12 главі ще цікаво каже: не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Яка б не була ситуація, твоя задача: слава Богу тобі, Господи, за все, що ти посилаєш, на те твоя свята воля. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Але старайтесь робити добро одне одному і всім. Робити добро.